На День Незалежності України у Тернополі завершився чемпіонат Східної Європи з аквабайку. Протягом 2 днів всі охочі мали можливість спостерігати за виступами на воді спортсменів з Литви, Польщі, Німеччини та, звичайно, України.
Приємно, що свято відбувається кожного року, кожного року стає все цікавішим. Приємно, що велика географія учасників. Ми раді вітати в Тернополі учасників з Донецької, з Луганської області, з Криму, які виступають під прапорами України. Особливо це актуально сьогодні, в День Незалежності Української держави. Радує те, що всі учасники змагань задоволені перебуванням в Тернополі. Сподіваюся, що також це буде гарне шоу, гарний відпочинок для всіх тернополян і гостей нашого міста.
Это самое лучшее место в Европе для проведения соревнований по аквабайку, я скажу так. Потому что мы многое видели, многое видели. Лучше этого места нету. И самое главное, это люди, которые здесь нас встречают.
Спортсмени своїми виступами і тернопільською трасою теж задоволені. Враженнями після однієї з гонок із нами поділився юніор Ілля Василенко.
Ну, наконец-то я выиграл хоть один раз у этого мальчика. Я еще никогда у него не выиграл. Это мой первый раз, когда я хотя бы одну гонку у него выиграл. Дуже гарна траса, мені дуже подобається, але дуже довго прямиків. Побільше треба поворотів там такого.
Церемонію нагородження переможців чемпіонату Східної Європи з аквабайку розпочали ввечері. В одній із номінацій перемогла Анна Річкалова, яка була на тернопільських змаганнях і минулого року. Проте перше місце вдалося завоювати тільки тепер.
У нас была хорошая борьба, было очень интересно на самом деле. У нас было три девочки, но борьба была хорошей, поэтому, конечно, рада. Очень. Я стала более опытной, лучше поехала, улучшила свою технику и, конечно, больше сейчас провожу времени на тренировках и улучшаю свой профессионализм.
Я занял три первых места и одно третье во взрослом классе. Ну, болят, если честно, немного колени от того, что не использовал наколенники, когда на сидячем мотоцикле ездил. В своем классе, в детском, я часто занимаю призовые места. А вот во взрослом классе, то есть со взрослыми, на сидячках, то я занимаю не так часто призовые места и в этот раз очень горжусь собой.
Після нагородження спортивних переможців на березі Тернопільського ставу День Незалежності продовжився святковим концертом.